Друзі, всім привіт! Який гарний вітерець в холодку. Зараз невеликий обзорчик на ціни, на акції АТБовські. В принципі, покажу в основному тільки те, що хотілося самому купити. Там в мене невеличкий список є. Зараз прив'яжемо на коня. Наше улюблене місце на половках. Опачки. Так, подивіться на плакати, воно вже щось розпродано. Бо в середу, в середу вже будуть нові акції. А ми ще з вами ці толком не купили. Я то вже їх купляв, ну, не показував. Дивіться, яка куча ключів. Так. Всім привіт. Давайте, бачите, хрещатик. Навірно, сьогодні візьму пару пачок. Я надіюсь, їх довезу, щоб вони не розтали. Так. Тут щось нас цікавить? Ні. Ні, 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 ні. Коротше, за цього варіанта нас нічого не цікавить. Це, цю фігню ми не граємо, не понятно. Оцей велосипед постійно тут стоїть, кожний, кожен день. Ну, почти. Може, це якогось сторожа, чи, кажу сторожа, охоронця або як його, вантажника. Так, ложу ключики. Возьмем на тележку. Так, возьмем тележку или корзину. Та, наверное, корзину. Я не думаю, що нам так багато щось. Так, надо якесь пиво додому взяти. Коротше, дома нема пива. Пиво, пива. Дома нема пива взагалі ніякого в холодильнику. Ладно, візьмемось. Це грушу любить мадемуазель, воно появилося в дев'ятсот п'ятдесят грамових бутилках. Возьмем її. А мені, в принципі, нічого такого й нема. Може, Карлсберг. Сейчас я посчитаю. двадцять вісім, чотири банки. Ну, короче, получается десь сто з чем-то, сто шістнадцять. Староправне сто двадцять чотири. Даже не по пол-літра. Ладно, давайте, щоб дома було.
Так, ось возьмем. Короче, по карточці буде двадцять вісім сорок, а так двадцять дев'ять з чим-то. Возьмем, потому що холодильник уже все. Всі запаси иссякли, нема нічого. Коли вже боржомі зроблять по дешевці, гривень по п'ятдесят. Так, картофан я брав учора. Я не пам'ятаю вже, чи знімав, чи не знімав. Картофан у нас по п'ятнадцять шістдесят. У мене вже є ужин, тільки треба до нього щось, типа баличка купити. Боже, дивіться, що, який, навіщо таке продавати? Ну це взагалі жесть. Гнилятина. Це не лучше. Так. Помідорчики я вчора взяв. Знаєте, що ж я хотів ось тут. Наверно, я візьму, от, хай буде. Мені оце подобається, ну вам видно, соус з часником. Дуже смачний. Ну, мені так подобається. По карточці буде двадцять чотири шістдесят. Карта в мене є. По двох банків Атабовська, так що можна. Так, давайте я ще чуть-чуть вниз може. О. Ладно, кетчуп у мене присутствує. Так, хліб, блін, щоб не забути хліб. Вчора чи позавчора брав пів хлібинки і вже його я з'їв. Блін, зараз. Опачки. Так. Такий прикольний з этим. Е, з паприкою чи з чим там, чи з перцем острим. Короче, я толком не читав, но він такий остренький, прикольний. Сейчас надо глянуть список. Масличко, що тут у нас? Це нас не цікаво. Ну, вас щось цікаво, можливо. Дивіться. Можливо, вас щось цікаво. Мене не цікаво нічого взагалі. Так. Кстати, сейчас ми тут глянемо по пиву. Я от такої фігні не п'ю вообще. Ну що це? два літра. Я брав сьогодні літру цього. Що там брав? А, літру ячмінний колос. То отакі деньги потягнуло, грубо говоря, отакі. А тут двушка, чи скільки, да. Ті самі гроші. Мені кажуть, там такі помиї, що жесть.
Не пийте таке гамно, бережіть своє здоров'я. Взагалі пити нельзя, щоб здоров'я берегти. Ну, якщо хто п'є, як я, то хоч більш-менш. Ну, чернігівське розмили немає. М, Оболонь, львівське. двадцять двадцять вісім красне. Ну, короче, поки що у нас варіант такий более-менее самий найкращий, що ми купили. Так, що таке? Я що... А, ще я співаю. Вдома закінчився сир. Звенигору я люблю. Якийсь він такий жовтоватий. Зараз глянемо дати. Дати, дати. Що вони затерті якісь? Ну, тут. А, ось. двадцять третє, одинадцяте, ну, до одинадцятого, нормально. Завтра може буде, ой, не завтра, в середу будуть другі сири. На другі сири акції, може, будуть кращі, подивимося. Ну, в принципі, раніше можна було купити сорок вісім, сорок сім, там таке. Вже все, лафа закончилася. Цей буде, може, до полтинника. Це я, цей теж сир люблю, прикольний. Він до полтинника може бути по акції. Так, хотілося до пива таку фішку. сорок чотири гривася, ну, не акція. Давайте оце візьмемо на всякий випадок. Польські поляки нас кормлять сос-, своїми сосняками. Коротше, вдруг я нічого м'ясного не куплю. Переб'ємося. Переб'ємося сосисками. О, тигрика підвезли, значить, ми поляків посилаємо назад в Польщу. Нахер. Сьогодні ми в них не нуждаємося. Або візьмемо нашого виробника. Пару паків. Ти, тигриня, м'ясна лавка, прикольні, дуже подобаються. Так, о, там не дуже й багато. А вчора я хотів їх взяти, не було. Так що поляки поки що Отсос Петрович, а ми беремо поки що свої. А там будемо дальше, дальше будемо посмотреть. Так, тут нас нічого, нічого не цікавить. Так, рибка дорога.
Щас гляну список, відійдемо в сторонку. Сир я взяв. Ага, ага. Пюрош. А, щас. Знаєте, що я хотів? Що я хотів? Батончики рошеновські. Хотів.
Я думаю, що все.
Ось. Оці смачні батончики, я їх люблю. Сейчас ми фау, фау, фау по одинадцять п'ятдесят. На полтинничок такі хеджеми. На полтинничок так урвали. Тупо батончики. Це нам YouTube за сьогоднішні зйомки заплати п'ять батончиків. Нормально. Заробили на п'ять батончиків за півдня катання по, по місту, зйомки і все проче. Просто суперський улов. Суперська зарплата, да? Ну, типа того. Так, ну що, друзі, там ще мені треба буде зайти за этим. Бухлишко, бухлишко. Хочем, любим бухлишко. Ну, не, не, нельзя, нельзя бухлишко брать. Так, дві каси працює, давайте станемо на цю касу. Так, сейчас цинканем список. Все, да. Так, давайте я чуть-чуть припущу. Подивимося, скільки це все буде коштувати. Вау, неправильно поставив. Давайте отак.
сто двадцять один сімдесят. Буде щось? Як нема, не париться. Все купить, донесеш. Хорошо, дякую. Добрий день. Пакет потрібен?
А, блін, короче, забувся мороженое взяти. Ладно, потім завтра.
О, побіжала, побіжала. триста шістнадцять шістдесят. Картка, будь ласка.
Бабла вообще, дивіться, нищебродина. У нас есть карты, так, вот эту сейчас. Сейчас вот эту.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пакет вам
Ні, не потрібен. Карта.
чотириста одинадцять гривень, дев'яносто копійок, будь ласка, карта.
Угу.
Самогон та стоїть. Я розгуляла. Дякую вам.
Угу, дякую.
Доброго дня. Пакет вам потрібен?
Так що, друзі, ой, ото так. чотириста сім гривень. Побачили? Так, все, друзі, всім гарного дня. Ось мій кошик. Забувся морозиво купити. Так. Побачимося ще в АТБ, в других супермаркетах. Давай.